Чи звикли до того, що люди ходять по квартирі у взутті або закидають ноги на дивани або крісла, не роззуваючись? Про такі от культурні відмінності між Канадою та Європою та що нас тут здивувало після прильоту сюди, ми хочемо вам розповісти в цьому відео. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
І так, що перше кинулося нам в очі, коли ми приземлилися в Канаді? І це доброзичливість людей. Це стосується персоналу аеропорту, прикордонників, а також імміграційних офіцерів. І ці люди хотіли нам допомогти. Да, наприклад, вони бачили, що ми розгублені в тих чи інших питаннях, ми їм задавали питання, вони нам відповідали дуже розгорнуто, з багатьма деталями. І ми дивувалися, що задали таке легке питання, а вони настільки дружньо та розгорнуто нам відповідають. І це от перше враження після прильоту в Канаду, воно залишилося з нами до сих пір. Ось ці от усмішки, small talk и в магазинах та парках. Це до чого ми абсолютно не звикли. Ми в перші дні дуже часто гуляли з нашим собакою. На той момент у нас був всього один собака в парках. І, напевно, люди бачили по наших обличчях, наскільки ми задоволені тим, що ми знаходимося в Канаді. Вони самі до нас підходили, питали, хто ми, що ми, звідки ми прилетіли, що у нас за такий цікавий акцент, бажали гарного дня, і це дуже заряджало. І хоча це виглядає трохи награно, але це стиль життя. Звичайно, вам не треба розповідати про свій день або як ваш день пройшов, але це все ж таки краще, ніж бачити навколо себе похмурі обличчя. Але з іншої сторони, оця доброзичливість та відкритість канадців, вона межує з деякою наївністю, тому що канадці розуміють, що якщо в них просять допомогу, то людина цього потребує. Вони так дуже часто допомагають людям, які просять кошти десь там, наприклад, на перехрестях, тому що цим людям це потрібно. І канадці до цього звикли. Просиш, значить, ми тобі допоможемо. І новоприбулі люди, іммігранти, це зрозуміли, і вони дуже часто сідають канадцям з цим на шию. А канадці не можуть сказати ні, тому що це може бути неполіткоректно. Це не в культурі канадців відмовляти людям в допомозі. Да? Хто б що не казав, да, що канадці там можуть на вас не так дивитися, щось можуть вам не так сказати, але якщо людина попросить, то вони завжди будуть вам допомагати. Ну, завжди, не завжди, але в більшості випадків. Далі, простота в побуті, але супротив новим технологіям. Канадці дуже прості люди. Вони одягаються просто, вони їздять на простих машинах, в них нема оцього бажання виділитися з толпи. Якщо в них є гроші, вони ніколи цього не покажуть. Сервіс тут також не є чимось таким, прям не визиває вау-ефекту, але він є. Але що <laughs> бросається в очі, це супротив технологіям. Наприклад, каси самообслуговування. Канадці їх дуже не люблять, тому що вони вважають, що вони ці каси, да, забирають роботу у звичайних людей. Вони, канадці, звикли до людей, да, вони звикли поговорити з живою людиною на касі. Також вони чомусь вважають, що якщо вони самообслуговуються, то за це їм потрібно давати якісь знижки, тому що вони самі сканують свій товар, і вони самі кладуть цей товар у собі у корзину. Таке дивне поняття <laughs> Сфери обслуговування. І навіть от я останній раз, коли прийшов в магазин, стояли великі черги. Я запитав, чи стоять вони до кас самообслуговування, на що мені бабульки, такі добрі бабульки, сказали з таким презрінням, да, що вони ніколи б не пішли до тої каси, що всі країни в світі намагаються від цих кас здихатися, тільки в Канаді впроваджують ці каси. На що я їм сказав, що в Європі дуже популярні ці каси. Люди цьому здивувалися, але вони залишилися при своїй думці. Інше, наприклад, банківська система. Люди звикли до чеків, і вони не хочуть бачити нічого іншого. Якщо їм кажеш, що тобі переведуть гроші якимось і трансфером, це в них визиває, все ще визиває якусь паніку. Люди, наприклад, не хочуть користуватися e-банкінгом, да, онлайн-банкінгом, де можна все зробити зручно, швидко, без всяких черг. Вони для того, наприклад, щоб зробити appointment в банк, краще будуть чекати 25-30 хвилин на лінії до служби підтримки, ніж за одну хвилину, за 2 хвилини це зробити онлайн. Так, тут технологічно все ж таки країна дещо <laughs> відстає від Європи та навіть від України, від української там банківської, європейської банківської системи, тому що люди не приймають чогось нового. До прикладу, у нас в Галіфаксі вводили в тому році, в 2024-му, електронний квиток нарешті, да, <laughs> в автобусі. Для людей це була якась така знакова подія. Люди не знали, як на це реагувати. Всі групи були переповнені повідомленнями там панічними, як це ми так будемо їздити, нас будуть тут обдирати, будуть знімати наші гроші без нашого відома і так далі, і так далі, і так далі. Tap оплата проїзду в автобусах все ще нема. Чому? Дуже гарне питання. А відповідь одна, тому що люди не звикли тут навіть оплачувати телефоном. Да? Для них це якась така дивина, хоча всюди можна це робити. Це не добре, це не погано. Не подумайте, що ми кажемо, що це погано. Це інший континент, це інша країна. Да? Як нам один англієць каже, я з ним розмовляв, я кажу, чому це так тут? Чому люди цьому таки зроблять супротив? І він каже, зрозумій, це острів, да? Америка — це острів, і тут своя культура, і вони не хочуть бачити нічого іншого тут, вони хочуть жити в тому, до чого вони звикли. Тому що всі ці сучасні технології, вони швидше розвиваються та впроваджуються в країнах Європи. В Канаді цього нема. Для нас це незрозуміло, для канадців це нормальний образ життя. Ставлення до роботи грошей. Що було незвично, це те, що тут кожна робота для людей нормальна. Да? Немає якоїсь поганої роботи або немає якоїсь класної роботи. Чи ти водій автобуса, чи ти слюсар, або маляр, або працюєш на прибираннях, ніхто своєю роботою не хизується. Я дуже часто в своєму автобусі бачу будівельників, які їдуть грязні, зачумазані, і їм все одно, людям все одно, як виглядає людина, тому що він їде з роботи додому або з дому на роботу, і всім людям все одно, як людина виглядає. І це великий плюс, це те, що нам тут подобається. Ти можеш бути тим, ким хочеш. Також люди тут не хизуються, як я казав раніше, грошима і своїми заробітками. Да? Вони не кічаться цим.
Вони так, якщо людина купила будинок, там, наприклад, зробила великий down payment, то можна зрозуміти, що людина має добрі заробітки. Але отак, щоб прийти і сказати, а скільки ти заробляєш, про це взагалі ніхто не розмовляє, навіть у нас всередині компанії, хоча ми плюс-мінус розуміємо, хто скільки заробляє, тому що тут фіксовані зарплати, але ніхто не буде питати, скільки ти зробив екстра роботи для того, щоб заробити стільки, стільки і стільки. Тому це великий плюс. Тут людина може бути ким завгодно. Нема такого тиску суспільства, що людина повинна виглядати так, як суспільство звикло або хтось звик бачити. Людина виглядає так, одягається так, як вона хоче. Людина працює там, де хоче, і ніхто не буде щось про це казати. І тому люди тут в цьому плані більш щасливіші. Так, звичайно, напевно, люди хочуть мати кращі роботи, хочуть більше заробляти, але оце через відсутність тиску суспільства, що ти не став там директором, CEO якоїсь компанії або ще чогось, люди йдуть до своєї мрії, тихенько, не афішуючи це нікому. Соціальні теми, наприклад, це політика, релігія, приналежність до якихось меншин, це тут є, але про це ніхто не говорить. Тут не будуть питати, за кого ти голосував, наприклад, на останніх виборах, або до якої релігії ти належиш. Всім все одно. Наприклад, от у нас були вибори, і я намагався побалакати зі своїми колегами, канадцями про те, за кого вони голосували. І вони дуже так обережно починали цю розмову. Вони завжди казали, я ще не голосував, або я ще думаю. Я їм казав, слухайте, я не маю права голосу, я приїхав в вашу країну і просто хочу зрозуміти, чим керуються люди, наприклад, коли голосують за консерваторів або за лібералів. І от коли ти починаєш так потроху їх розговорювати, то вони вже починають тобі розповідати все більше, більше і більше. Але в соціумі, десь там на роботі або в магазинах про це ніхто не говорить. Так, вони висловлюють свої думки на машинах, наприклад, вони можуть повісити флажки або можуть написати F Трюдо або ще хтось. Але отак от, щоб між собою вони намагаються уникати цих розмов, щоб не було ніяких конфліктів. І ось це от небажання говорити про соціальні теми, з однієї сторони, це про повагу один до одного, а з іншої сторони, здається, що люди ходять так на шпильках, да? Вони бояться про це говорити, і це на відміну від нас, від українців, які звикли прямо говорити на ці теми. Самостійність та інфантильність. В Канаді вважається, що людина в 18 років повинна бути самостійною, але насправді 18, 20, 25 років люди поводяться наче підлітки. В цьому нема нічого поганого, тому що якщо людина може жити своє життя і поводитися <laughs> як підліток в 25 років, напевно, це добре, тому що не треба бігти в 17 або 18 років десь працювати, щоб забезпечити себе або своїх близьких. З іншої сторони, якщо ми прилітаємо до Канади і починаємо порівнювати, як поводяться люди 20 років тут і люди 20 років в Україні, то тут дуже велика прірва між цим. В 17 років ми вже поступаємо в університети. Я не вважаю, що це є добрим, тому що це таке ще спадщина радянщини, Коли, якщо ти не пішов в університет у 17 років, то ти якась тупа людина, або пішов у технікум після 9 класу, то могли повісити клеймо якоїсь недорозвиненої людини. Насправді, західна система, вона більш така гнучка, тому що люди, як я казав, в 20-25 років вони ще шукають себе, і тільки після того, як вони розуміють, чим вони хочуть займатися, ким вони хочуть бути, вони йдуть вище. Да? Вони тут йдуть вище дуже пізно, в 25 років, 26, 27 і взагалі можуть піти в 60, тобто тут навчатися ніколи не пізно. Що стосується гумору, навіть якщо в вашій країні ви мали дуже гарний гумор, да, такий класний гумор, то тут може це не спрацювати, вас просто не зрозуміють. Тут нема ні сарказму, ні чорного гумору, тому що вони вважають, що це може образити іншу людину. Тому треба спочатку зрозуміти, як вони шуткують, що таке канадський гумор, і потім, наприклад, намагатися з ними шуткувати, щоб не вийшло так, що вони вас скажуть, що ви расист або якийсь сексист. Іноді це тут так працює, да, що ви мали одне на увазі, про вас подумали зовсім інше. Поведінка в громадському транспорті. Я як водій автобуса це бачу кожного дня, і це мені нереально просто бісить. Люди, які закидають ноги взутті, наприклад, на сусіднє сидіння. Люди тут не думають, що після них можуть сісти інші люди та забруднити свій одяг. Цього розуміння нема. Це роблять діти, підлітки і дорослі. Для них це вважається нормальним. Я дуже часто бачив, як нормальні такі інтелігентні люди якогось десь з університету просто сідають, закидають свої грязнючі ноги після дощу на сидіння, вони їх пачкають, і для них це нормально. Ніхто в автобусі нічого не скаже, що це ненормально закидати ноги, хоча на офіційному сайті Галіфакс Transit, да, перевізника, написано, що цього робити не можна. І пасажири також, вони це толерують, вони мовчать. Або людина сидить, п'є пиво, вона відкриває банку, хоча цього не можна робити, вона п'є пиво, і люди теж будуть мовчати. Таке от інфантильне відношення до якихось порушень. І чому люди не реагують? Тому що тут є таке правило, що не моє діло, не хочу конфлікту. Тут вважається неприпустимим, щоб хтось ліз в справи чужої людини. Але ось через це правило люди, які порушують якісь правила, вони відчувають вседозволеність, і це породжує хаос. Правильно чи ні? На мою думку, це неправильно. Діти, підлітки та система права без відповідальності. І це ще один момент, який кидається в очі. Діти та підлітки впевнені в собі, навіть іноді дуже впевнені в собі. В них багато прав: право на висловлювання думки, право на свободу та на захист. Але відповідальності мало. Наприклад, якщо дитина або підліток когось ображає або поводиться стосовно когось агресивно, то навіть не вчитель, не поліцейські або батьки не мають реальних важелів впливу, бо бояться бути звинуваченими в утиску прав дитини. І чому це так трапилось?
Це наслідок кількох поколінь, які виросли на принципах захисту прав особистості. Після жорстких історичних помилок, це знущання у сиротинцях, знущання у школах, расизму, суспільство відхилилося в іншу крайність – максимально захищати вразливих, навіть якщо вразливі становляться агресорами. І що у підсумку? Усе це частина канадської філософії – живи сам і не заважай іншим. Але тут є один нюанс: якщо хтось заважає іншим, а інші мовчать, то баланс руйнується. Канада будується на довірі і повазі до кордонів. Але це працює, коли всі дотримуються правил. Але якщо хтось перестає грати за правилами, а інші мовчать, то утворюється хаос, який замаскований під толерантність. Ось це таке от наше бачення та враження про культурні відмінності канадців від європейців, українців. Чи правильно це, чи ні, кожен для себе вирішує сам. Ми розуміємо, що це інша країна, інший континент, де люди звикли жити за своїми правилами. А нам залишається прийняти ці правила, адаптуватися. Під прийняти та адаптуватися я маю на увазі не зректися нашої ідентичності, а просто зрозуміти, що це інша країна з іншими людьми, з іншою культурою. І чим раніше ми це зрозуміємо та приймемо, тим легше буде адаптуватися до життя в новій країні. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь та до нових зустрічей.
Канадіана.